Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Амалія Стец. Зося. Привіт, це я. Звати мене Зося. А це моя люба матуся. Вона дуже ніжна і любляча, але чомусь її всі бояться, і тому вона на ланцюжку. Ми з мамою і братиком прості собачки-дворняжки. Цілими днями ми бігаємо, граємо, ганяємо горобців по подвір'ю, а ввечері матуся нас ніжно обіймає і вилизує. Поївши, ми солодко засинаємо. Одного ранку мене і братика посадили в коробку і кудись довго везли. Нам було дуже моторошно у темній коробці, і ось рух зупинився, і коробку відкрили. Ми визирнули, а навколо море з людей і тварин. Котики і цуценята гавкали, мяукали і скавчали. Господар не випускав нас з коробки і буцімто чогось чекав. Біля нашої коробки на столику лежала велика пухнаста устілка, а на ній сиділи дві білосніжні, ні то овечки, ні то цуценятка, так одразу й не розбереш. У них була пухка, сяюча шерсть, а на головах зачеплені кумедні бантики рожевого і блакитного кольорів. Вони гордовито тримали носики догори і тільки одним оком поглядали у наш бік. Я встала навшпиньки, щоб добре їх бачити, і гукнула «Привіт!». Але вони не обернулися, ніби не почули. Тоді я голосніше гукнула «Привіт!». «Тсс, дурненька, не заважай!» буркнула крізь зуби одна з них. «Не заважай? А що ти робиш?» – запитала я. «Ти це також робиш», – відповіла вона. «Ми чекаємо, щоб нас обрали». «Навіщо нас обирати?» – здивувалася я. Та відповіді я вже не почула. Мене взяв на руки кремезний чоловік, почав крутити мене на всі боки і роздивлятися. Весь цей час по бокам від нього бігав хлопчина і благав: Ну візьмемо її, тато!»
Чоловік погодився, і мене знов запхали в коробку, але вже саму, і знов кудись понесли. Я дуже втомилася, і коли мене витягли з коробки, я бачила тільки мисочку з їжею, там, мабуть, і заснула. Зранку я прокинулась і оглянула все навколо. Все було дуже дивним. Моє кубельце було в оселі людей, а не на дворі, як я звикла. А виявляється, тут стільки всього цікавого і незвичного. Я одразу ж почала все роздивлятися і обнюхувати. Потім почала куштувати все на зуб. І виявилось, що з усім оцим дуже цікаво гратися. Я вовтузилась і бешкетувала, що аж не помітила, як прибігли заспані і трошки налякані господарі. Мабуть, вони також хотіли зі мною погратися, подумала я, але вони мовчки виставили мене за двері. Я довго чекала, щоб до мене хтось вийшов, але за дверима тільки було чути хлопчика, його благання і плач. Але дорослі тільки й дорікали йому зіпсованими мною речами. Я ще почекала, але в животі так бурчало, що я не могла ні про що, окрім їжі, думати. Звідусіль доносились смачні аромати, подихом вітерця доносився нестримний аромат смажених котлет. Я й не помітила, як рушила по вулиці за покликом носа. Тут перебігла, там перелізла, і от я біля дверей, звідки так смачно пахло. Я поскавчала раз, а потім ще й ще. Нарешті до мене вийшла жіночка, від якої ще дужче линули ці дивовижні аромати. Вона здивувалась, побачивши мене, а потім винесла мені повну мисочку смакоти. Як це потішило мого животика! Я все з'їла і навіть миску вилизала. Коли я закінчила їсти, прийшов величезний кіт. Його, мабуть, обурила моя присутність на його території. Він зашипів, загарчав, надувся і кинувся за мною. Я тільки й встигала перебирати лапами, щоб він мене не роздер. Я вилетіла на широку вулицю і зупинилась посередині від ще більшого шоку. Навколо мене гуділи величезні машини. Вони шмигали то туди, то сюди, а мене кидало між коліс потоком гарячого повітря. Я заплющила очі і заціпеніла.
Одне з авто зупинилось, з нього вибігла людина і забрала мене всередину. Я відчувала на собі дотик ніжних рук і чула лагідні слова, але переляк не давав мені відкрити очі. Вони мене привезли до притулку для тварин. Мене оглянули і залічили лапки, мабуть, я їх забила на тій страшній дорозі. Тут мені зробили щеплення, щоб я не захворіла в майбутньому. Згодом я познайомилась із іншими мешканцями, яких також забрали з вулиці. Люди, волонтери, зі мною гралися і навчали мене всіляким штукам. Розповіли, що гратися можна тільки своїми іграшками, як ходити на повідцю і ще багато різного. Одного разу до нас завітали діти з екскурсією. Їх було багато, і всі такі веселі, вони гралися з песиками і котиками у вольєрах. Люди, що про нас піклуються, розповіли дітям, як правильно поводитись з тваринами, як піклуватись і що бути господарем – це велика відповідальність. І, беручи тваринку, потрібно піклуватися, навчати і приділяти багато уваги своєму улюбленцю. Мені дуже сподобалась одна дівчинка з екскурсії. Вона попросила вигуляти мене і взяла мене за повідець. Ми довго ходили з нею, гралися, бігали, а в кінці прогулянки вона мене дуже ніжно і тепло обіймала. Весь наступний тиждень був холодним і дощовим. Сильний вітер весь час наганяв дощові хмари, а ночами було дуже страшно від блискавок і грому. Та коли я заплющувала очі і пригадувала ту дівчинку, ставало тепло і зовсім не страшно. Я весь час поринала у думки про неї, і на душі ставало дуже радісно. На ранок зійшло сонце, і калюжі навколо радісно виблискували сонячними зайчиками. До притулку під'їхав автомобіль, і з нього вийшло двоє дорослих і дитина. Через яскраве сонце я не дуже могла розгледіти цих людей, але серце моє закалатало, а хвостик, як не свій, почав виляти дуже скоро.
Люди зайшли у будівлю до наглядачів, і вже за мить дитина радісно вибігла з будівлі і помчала до мене. «Це вона!» – вигукнула я. Мені не вірилось, але це дійсно була вона. Дівчинка підбігла до огорожі мого вольєру і, просунувши руки крізь решітки, почала мене гладити. А я метушилась і намагалась її всю вилизати. Я намагалась усіма силами показати, як я за нею скучила. Ось підійшли дорослі. Наглядач відкрив вольєр, і дівчинка надягла на мене нашийник і промовила: «Зося, пішли додому». Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.